Як швидко повторити усю тему? Склала задачу, розв'язуємо, почнемо з середини відрізка. Ця формула є в нас в довідкових матеріалах. Нам не потрібна зараз третя координата, рахуємо тільки х та y. Точки А та С. Нехай середина відрізка, точка М. Спочатку рахуємо абсцису, додаємо відповідні координати мінус один, мінус один, додали х, поділили навпіл, мінус два навпіл буде мінус одиниця. Так само додаємо відповідні ординати. Ордината точки М дорівнює три, додаємо мінус три, це буде нуль, і поділивши навпіл, маю нуль. Збираю координату точки, не забуваємо це робити, вона складається на першому місці пишемо х, на другому y, з двох координат мінус один, нуль, це середина А С. Далі довжина А Б. Згадайте, в нас є формула довжина відрізка. Ми будемо тепер віднімати відповідні координати, підносити цю різницю до квадрату, потім знаходити суму і обчислимо корінь. А, Б. Мінус один віднімаємо мінус три. До речі, неважливо, що віднімати, тому що мінус в квадраті знищиться. Так само з y три віднімаємо нуль і підносимо до квадрату. Обчислимо. Мінус чотири в квадраті шістнадцять, дев'ять – це три в квадраті, шістнадцять і дев'ять – двадцять п'ять, корінь буде п'ять. Отже, знайшли довжину А Б. Далі. От зараз підкажу таку штуку. Якщо в нас точки мають дві координати, це точки на координатній площині. Дуже допомагає це зображення на рисунку. І взагалі, коли дві координати, дуже легко і перевіряти себе. Будую систему координат. До речі, цю задачу склала для своїх груп підготовки до Н М Т. Знаю, що важливо і аналітичний спосіб знати, і геометричний, перевірити себе можна. Позначаю точку А, точку Б з координатою три, нуль, позначаю точку С мінус один, мінус три. І бачите, до речі, ще видно, що ці точки А та С симетричні відносно осі Х. І от точка М, середина відрізка А С, і буде мати координату мінус один, нуль. Стосовно довжини відрізка А Б, з'єдную А Б, відстань між точками. Подивіться, це в нас А М Б прямокутний трикутник, катети три, чотири, тоді гіпотенуза п'ять. Збігається. Рівняння прямої А С. Пряма А С паралельна осі Y, і незалежно від Y, від ординати Х буде дорівнювати мінус одиниці. Тобто рівняння А С х дорівнює мінус один. Буває ще пряма паралельна осі х, тоді рівняння y дорівнює в даному випадку три. З рівнянням b це буде складніше, з'єдную B C.
Тут залежить від того, яке ви рівняння знаєте. Я пишу зараз рівняння з кутовим коефіцієнтом і буду саме за допомогою нього складати рівняння прямої B C, записую точки. Можна брати рівняння прямої, що проходить через дві точки, і інші, якщо ви їх знаєте. Це мій х, це y, підставляю до рівняння, маю нуль дорівнює три ка, додати b. Перше рівняння. Так само тепер беру, підставляю х, беру, підставляю y, мінус три дорівнює мінус k плюс b. Маю два рівняння з двома невідомими, система буду віднімати для чого, щоб b знищити. нуль мінус мінус три буде три, три ка мінус мінус k чотири ка, звідси знаходжу k як три четвертих. До речі, це є кутовий коефіцієнт, і він дуже важливий, це тангенс кута між прямою та додатнім напрямком осі х. Знаючи k, підставляю і обрахую b, обчислюю, що b дорівнює три помножити на три четвертих дев'ять четвертих з протилежним знаком. Тоді ці всі значення можна підставити до прямої k, b і маю до формули y дорівнює три четверті х мінус дев'ять четвертих, це і є рівняння прямої B C. Можна ще записати його в іншому вигляді, помноживши на чотири. чотири ігрек мінус три ікс дорівнює мінус дев'ять. Це рівняння загального вигляду. Перші три питання ми розібрали, розібра... будемо розбирати і наступні два. Як знайти площу трикутника А Б С, знаючи його вершини? Коли є рисунок, і ми бачимо, що це трикутник рівнобедрений, то все буде дуже легко. Спочатку згадаємо формулу. Вона є в нас в довідкових матеріалах. Одна друга добутка основи на висоту, проведену до неї. Основа за одиничними відрізками ми бачимо, це буде шість, а висота чотири. Тоді площа трикутника А Б С дорівнює одна друга помножити на шість і помножити на чотири, тобто дванадцять квадратних одиниць. Це порахувати не складно. І на ЗНО в минули, в минулих роках так само був рівнобедрений трикутник, прямокутний трикутник, заданий своїми вершинами. Як рахувати, якщо буде щось інше? Ну, все залежить від задачі. І у вас в вищій школі в аналітичній геометрії буде формула через матриці, ви будете рахувати площі, там універсальний спосіб. Зараз поки що все залежить від задачі. Рівняння описаного кола. Нагадаю спочатку формулу рівняння кола, вона є також в довідкових матеріалах: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює радіусу кола в квадраті. От відразу ця формула задає алгоритм. Нам потрібно знати радіус кола, нам потрібно знати координати саме А, Б, це центр кола. І переходимо до нашої умови. Все знову-таки залежить від задачі. Прямокутний трикутник – одна історія, рівнобедрений – інша. Коло описане навколо трикутника. Центр, центр цього кола, десь буде така точка, вона буде рівно віддаленою від усіх вершин.
Ну от я позначила її на рисунку О, нехай так буде О. І саме ця точка, оскільки трикутник рівнобедрений, буде належати осі х. Тобто О буде мати координати х нуль. І ще що тоді? Якщо це точка рівновіддалена, тоді А О буде дорівнювати Б О. Рівновіддалена знаходиться на однаковій відстані. Отже, А О дорівнює Б О. Можна було С О. Далі. Відстань між точками, ми вже згадували про довжину відрізка, ми можемо визначити А О. Подивіться, мінус один, три, х нуль, рахуємо. Корінь квадратний, мінус один мінус х або х мінус мінус один, неважливо. Я пишу х плюс один в квадраті, це я відняла від х мінус одиницю і піднесла до квадрату, і нуль мінус три в квадраті. Можна просто написати три в квадраті. Так само я рахую Б О. В мене є О, є Б, віднімаю х мінус три в квадраті, під коренем так само х мінус три в квадраті. І подивіться, якщо ми будемо віднімати нуль мінус нуль в квадраті, він буде нулем. Якщо вирази рівні, то підкореневі вирази так само рівні. Тобто я можу записати х квадрат, розкриваю дужки, плюс подвойний добуток, плюс квадрат другого, плюс дев'ять дорівнює х квадрат мінус подвойний добуток і плюс квадрат другого, плюс дев'ять. Це я розкрила формулу квадрат суми, квадрат різниці прирівняла. Тепер є вирази дев'ять, дев'ять можна взаємно знищити, так само х квадрат, х квадрат рівні, взаємно знищуються. Отримали простеньке лінійне рівняння два х плюс шість х змінні вліво дорівнюють мінус одиниці. два х і шість х вісім х дорівнює мінус одиниці, отже, х дорівнює мінус одна восьма. От саме з цього ми знайдемо, що центр мінус одна восьма, нуль. Отакі значення. Ну, зазвичай центр у нас ціле значення, зараз так вийшло. Залишається обрахувати радіус. Радіус і будеш дорівнювати Б О, О, ну, Б О і А О, що завгодно з цього. От Б О визначити набагато легше. У нас тут трієчка, тут мінус одна восьма, і довжина цього відрізка буде три цілих одна восьма. Тобто радіус дорівнює три цілих одна восьма. Трішки незвичайні значення. І ми можемо це все підставити до нашої формули. Отримаємо х мінус а в квадраті, х плюс одна восьма в квадраті. Це я підставила замість а мінус одна восьма. І тепер нуль можна записати просто плюс y в квадраті дорівнює радіус в квадраті. три цілих одна восьма я можу записати як двадцять п'ять восьмих і піднести до квадрату. шістсот двадцять п'ять – це двадцять п'ять в квадраті, і вісім в квадраті – шістдесят чотири. шістсот двадцять п'ять шістдесят четвертих. Отаке страшненьке трішечки вийшло рівняння кола. Угу.
Я можу сказати, що це задача підвищеної складності, і на ЗНО в минулі роки дуже цікаві задачі були з короткою відповіддю, саме стосувалися рівняння кола. Впевнена, що це було корисним для вас. У нас є на каналі задача про вектор схожого плану, де можна повторити усю тему. А вивчити усі теми ви можете за допомогою нашого сайту «Математичка». До зустрічі!